Вже вечірня упала роса, після праці знов йде на дорогу. Посивіла в чеканні коса, виглядає і молиться Богу. Може, десь заблукав той синок, з путі збився чи ранений в полі, лежить, просить водиці ковток, терпить мовчки нестерпнії болі. Пропав безвісті в клятій війні, але це ще не значить, що мертвий. Його голос наснився мені, такий рідний, благальний і терпкий. З пересердя про поміч благав, протягав закривавлені руки. Неодмінно прийду, бо пізнав в цьому пеклі немислимі муки. Вже й зійшла в небі перша зоря, вуаль чорна накрила долину, потемніли туманні поля, а вона кличе, плачучи, сину, та повернеться в дім, як завжди, ніби поїзд його пропустила. Може, завтра раніше прийти. Ще раз глянула вдаль, затужила. Час гортатиме місяць і рік, не зітреться в душі та картина. Матір сина чекатиме вік, поки тлітиме серця зорина.